Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні настав час нашого з вами відео. Заключна вже, напевно, сьома частина. Чи шоста, чи сьома, я вже трошки збився з ліку нашого відео, нашого відеомарафону. Так, починаємо. О, у нас сенсорний телефон Samsung появився. Як воно це чудо відчиняється. Це у нас що є? Є двадцять п'ять п'ятдесят. Samsung. Зараз ми протестуємо. Чекайте, поставлю щось я з, з, кам-, з камери випав. Тут, тут аж мене хилить. Дивіться. Хочеш правильно зробити, воно ті крабики вже зовсім не хочуть працювати. Дивіться. Щось відділується. І все. Можливо, треба оригінальну батареєчку запрацювати, може тоді. Будемо вважати, що він робочий. Може бо. Так, наступний гість марафону з батареєю, це вже, вже добре. Це у нас. О, такого я не бачу. зет сімсот двадцять, це щось цікаве. Де у нас плюс, де у нас мінус, плюс у нас, плюс у нас, плюс у нас всередині. Плюс у нас всередині. Ти ви подивіться, ну. Втомилися чи що ті краби. Оп. І а, запустився. Не будемо мучити його. Будемо вважати, що робочий. Позаряджаємо і виставимо на продажу. Як я вже казав, всі телефони після відео будуть виставлені на продаж. Я, на щастя чи на жаль, такі не колекціоную. Так, ось такий Samsung. Я перший раз такий бачу. Дуже прикольний. Що тут написано щось? Якийсь пончик, мікрофон. Ну, коротше, телефон. Чи якогось пончика був.
Ага, то ще відкрити його. Треба постаратися трохи. О, о, то що у нас сім-карта є. Зараз ми акуратненько її виймемо. Зараз, зараз, зараз. Певно, не в цьому відео, щоб не, не завантажити, не чекати, щоб відео затягувалося. Просто подивимося, чи цей телефон включиться, чи ні. Можливо, тут тільки рамочка там стоїть. Угу. Його включити. Скажіть мені на милість як. А, тут взагалі все розсихається. Як його включати? Щось дуже дико дивне. Ага, во. Певно, можливо, піни не в ту сторону поставив я, запінувався. Раз. Очевидно, цей апарат не робочий. Я ще подивлюся, може, можливо, я неправильно піни запінував. Сімочка мене заінтересувала. Цікава сім-карта. Їдемо далі. Ну, зовнішній вид такий прикольний апаратик. Далі. Далі у нас ще <coughs> два семени є. Дайте два. Поправочка, три семени. Так, ось такий бюджетник. Колись у мене давно-давно такий був. Це, це сто тридцятий ніби називається він. Угу. Так, щільно кришка стоїть, у мене так щільно та кришка не була. Зараз під замежним відео, почекайте. Трішки закисло. Його розпечатали. Так. Запінуємо хлопця і вмикнемо. Але пацієнт скоріше мертвий, чим живий. Ну, ще раз таку.
Можливо, щось неправильно роблю. Ну, то давайте. Хоча я сумніваюся, що це, це вірне рішення. Ну, ще раз назад. Цей пацієнт мертвий. Так. Складаємося сюди. Наступний. Це у нас вже такий був один. Угу. Надіємося, що цей робочий, той був не робочий. Очевидно, це теж п'ятдесят сім сімнадцять. п'ятдесят сім сімнадцять, здається, так? п'ятдесят два дванадцять. Трішки обшибся. Помилився. Ну. Що невже це теж? Невже на сам кінець, на саме крайнє відео самі трупики ми пішли. Там ще пару китайчиків, елджішки і пару Nokia. Відео, надіюсь, дуже сильно довго не буде, хоча як на таким от телефоном як застрягнемо, то довго буде. Хвилин двадцять з копійками. Цей ні. Очевидно, мені на кінець не поталанило. Далі у нас тут такі во цікавий Samsung. Свого часу він дуже моднячий був. Аля Motorola Razr. Але це Samsung. О, ще з новою батареєчкою. Це Samsung E чотириста дев'яносто. Судячи по батарейці, телефоном ще до упору користувалися. Плюс в кінці. В серединці ще. Як завжди, плюс маленький, ті клеми маленькі. І. О, і включився. Ну, насичений колір. Ну, хоч я і не фанатом є Samsung, ну телефон реально бомбезний. Можливо, собі залишу колекцію. Робочий телефончик з новенькою батареєю, це взагалі. О, з кришечкою, не почуханий. То видно, що телефоном користувалися досить бережно.
Оп, у нас світло пропало. Включив додаткове освітлення ліхтарем, щоб дозняти вам відео. Ось ще такий є Samsung, воно, ця моделька у нас називається джей сімсот аш. Тут я не перевірив, бо і не включиться, бо тут ні дисплею, нічого немає. Хоча, може, і ризикнемо здьорнути батарейку. Це ось отако. Може, хоча б якийсь діод засвітиться. Батарею контрі контакту. Включається ніби перший, третій. А тут навіть і не нажметься, тут певно і нема. Добре. Далі наступне. Поїхали лижі. Є дві лижі. Так, лижішки. Контакти піни не знаю де точно. Ця лижішка у нас моделька джі ю двісті вісімдесят. Чекайте, тако раз. У нас ще трошки телефонів ще є на крайнє відео це. Певно, не ті піни. Певно, нам треба було навпаки. Навпаки переклямцнути. Так. Що неправильно? Ну, дарма я дуже сильно шаную ел джі. Вони мені, мене теж не дуже сильно і полюбляють. А ну чекайте, ще раз поставимо клемі, клемики. Тако. Цей друже бобер, походу, не є робочий. Ну, комусь, можливо, піде на запчастини. Далі ще така є лижа у нас. Ще й з батареєю такою потужною. Контакти де в нас? Які плюс-мінус. Люди добрі, поясніть, покажіть, що я цього агрегата не втулив перший і третій. Ще тут чотирьохпіновий акумулятор, але третій, не знаю, теж під якусь, напевно, очевидну модельку підходить.
Пацієнт скоріше мертвий, чим живий. Або в мене вистрибнули клеми. Чекайте, як ми закидаємо сюди. Ну, все правильно. Все правильно вставляю, все правильно під'єдную. Або він хоче рідну батарею. Нічого страшного. Так, їдемо далі. Крутимо педалі. Там у нас лишилося ще небагато, там переважно лишилося Nokia, Sony Ericsson і ще яка, ще якась апаратура. Так, тут у нас два клеми, не поймеш до чого, що, що це таке за апарат. Щось під Водафона, Тесени, У Ікс п'ять Р В. Це, очевидно, Саджем. Очевидно. Щось французьке. Ми зараз прикріпимося тут. Не, не прикріпимося, не хоче кріпитися. Невже мені наостанок самі трупики лишилися? Скажіть мені на милість. Відафон, бачивши відео, але не то. Не робочий. Їдемо далі. Крутимо педалі. Ще якесь китайське чудо з важкою кришкою. Ага. Ноківську батарею то я сюди можу підкинути, але ноківську батарею немає під руками. А на китайцях можу під'єднатися тако, легко, злегка. Nokia щось воно не пускає. Очевидно, своє, свій захист там спрацьовує. Ага. Як мене ці клеми нервують. От дивіться.
Коротше, цим телефоном бавитися теж щось не дуже сильно хочеться. Навіть буде. Далі. У нас є таке Prestigio. Я сюди теж ніяк не пришпилюся. Вибачаюся. Так, їдемо далі. Їдемо далі, крутимо педалі. У нас є. О, ще ел джі є. Ще ел джі і дві соньки. Так. Ще з аваланческою батареєю. Хтось дуже любив телефон, очевидно. Плюс-мінус де в нас? Плюс перший, мінус другий, мінус третій, вірніше. Раз. І два. О. Робочий. І це вже добре. Добре. Все-таки, значить, не буде тру-, трупиками завершуватися завершальна частина нашого марафону. Так. Цей телефон досить такий прикольний, як його скидати, а я навіть і не розібрався. <laughs> Чесно кажучи, навіть не знаю, для чого це, як його, і з чим його їдять. Ну, ще раз. Можливо, таку треба її приподняти. Коротше, гуру, підскажіть мені, як цей телефон розбирається. Бо щось воно має підкидатися для чогось, але я не знаю як. Наступний. У мене заряд батареї на ліхтарику теж не резиновий. Відзняти відео до кінця хочеться вам зразу. Так, плюс-мінус. Раз. І два. Де ти включаєшся наверху? Очевидно, не там під'єднався. Ми перепі-, перепінуємося.
О, робочий. Це є моделька дабл двісті ай. <coughs> Walkman, тобто музикальний телефон, музичний телефон. Робочий, це вже добре. <coughs> Наступним ось є такий наполовину розграблений телефон. Хтось його дуже сильно не любив. Ось таке втворити з телефоном. Це, це треба бути, не знаю, яким вандалом. Як його зняти, я також не розумію. У мене такий свого часу був телефончик. Будемо вважати, що він робочий. Це переважно всі соніки, всі робочі. Далі. Далі помаленьку ще крутимо педалі. У нас є ще два соньки, один Alcatel. Той пінопласт всюди. Так. І як ти нас далі скидаєшся? Як ти, друже Боберку, скидаєшся? Ага, отак. Ще з батареєчкою, що не можна не тішити. Де у нас плюс-мінус? Ну, в принципі, вгадаємо. Раз. Ще одне таку. Раз. І два. І, очевидно, тут. За триста двадцять ай. Модель називається. Очевидно, неправильна піновка. Перепінаємося. Світло гасне. О, робочий. Супер. Відставляємо в сторону, бо хочеться завершити відеоогляд. Так, наступний ще один Sonic. І там у нас лишається ще десь зо сім телефонів, певно. А як це тепер відкривати? Ось такий зашпилений. Опа, з батареєю. Це теж добре. Плюс у нас в краю. Справа. А мінус зліва. От тут внизу.
Що ніби все правильно під'єднав. Зараз ще раз тако. Раз. Даний друг не робочий. За триста десять ай. Добре, дістаємо в сторону. Далі у нас такий цікавий гість з минулого Alcatel. Плюс крайній, мінус лівий. Так. Цей також не хоче працювати. А, включився. Супер. Телефон є робочий. Це теж не може не тішити. Так. У нас ще лишилося три семени. Це ми не знаю, як перевіримо. Якось, певно, що не перевіримо, тут у нас немає навіть кнопки нажимної. Два семени лишилося. І чотири Nokia. Також всяка купа всяких дрібних запчастин. От. Від Nokia п'ятдесят два тридцять. Корпусна деталь. Від Nokia N дев'яносто п'ять. От якісь клавіші. Ну, це і корпусна частина клавіші. Ще якісь від Samsung, щось таке, коротше, купа всяких плата від якоїсь, певно, Nokia або Samsung. Ну, коротше, всякого барахла. Так, у нас лишилося перевірити цих пару телефонів. Дивимося. Ну, Nokia шістдесят два, шістдесят три нуль нуль точно не перевірю, бо там і ці теж. Тут немає е, піни, як мається на увазі прямі. Це Nokia сімдесят два тридцять румунської зборочки. Я не зможу її перевірити через те, що контакти такі на них прямі. Далі тут Nokia шістдесят три нуль три C, так само з прямими пінами. Це, це, походу, шістдесят три нуль три, звичайно. А може і ішка.
Вилазиш. шістдесят три нуль три це теж така самісінька. Так, це так само. Апарат не зможу перевірити, оскільки ці прямі піни. Це є Nokia, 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 Nokia двадцять шість дев'яносто ес два. А зможу перевірити лише ті два Siemens. Оце ще з батареєчкою, це досить добре. Батарейка плюс, всеред... плюс у нас всередині, чи ні? Плюс на краю. Раз. О, робочий. Siemens в Африці, Siemens. Телефону скільки років, він ще працює. Так, і який вже у нас він був. Він тоді включався. На диво, дивне. Але цей щось ач, не хоче витягнутися. Зараз, хвильку. Зібрав. Він ще й з батареєю, це взагалі супер. Плюс крайній. Вже крайній на сьогодні телефон. І якраз заключної частини лоту сто п'ятдесят телефонів по десять гривень за телефон. А тут ще побитим екраном. Це був Siemens, Bank Siemens А тридцять один. Ось таке в нас вийшло. Вийшла заключна частина відео лоту телефонів. сто п'ятдесят телефонів по десять гривень за телефон. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!